Mr. President, so you said that you appreciate being straightforward, so let me be straightforward.
Пане президенте, ви казали, що ви вдячні за відкритість, то я буду відкритою з вами.
So I think right now, both Ukraine and Russia needs as many countries as possible to stand on its side.
Я гадаю, що Україні і Росії потрібно якомога більше країн-союзників.
So how do you convince the countries that geopolitically a bit remote from Ukraine, for example, China, for example, South Africa, India, to be actually on your side?
А що би можна було сказати щодо країн, які віддалені від України, такі як Південно-Африканська Республіка тощо, що можна було б їм сказати, щоб вони стали на ваш бік?
Скажіть мені, будь ласка, Сергій, я вже погано чую. Про що було запитання?
Є країни, які геополітично віддалені від України, як, наприклад, Китай, Індія,
І сказали, що Китай віддалений, так?
так, і Південна Африка.
Окей.
Що плануєте, що хочете з ними робити?
Що я планую з ними зробити? Так.
Як схиляти їх на наш бік?
Окей. Перш за все, я планую зустрітися з Сі Цзіньпіном. І вважаю, що це буде на користь нашим державам і безпеці у світі. У нас з Китаєм великий товарообіг. Питання не тільки в війні, питання в тому, що ми держави, які зацікавлені в тому, щоб зберегти економічні відносини. А наскільки мені відомо, Китай поважає територіальну цілісність, історично поважає територіальну цілісність, а значить, повинен зробити все, щоб Російська Федерація вийшла з нашої території, бо в цьому і є повага суверенітету і територіальної цілісності. Ви згодні зі мною, що це правильно? Yes? That's great. That's very good, soft step forward.
Чудово. Це дуже добре. Це такий хороший повільний крок у майбутнє.
І це дуже важливо, що ми одне одного розуміємо. Бачите, я починаю наші вже з вами публічні дипломатичні відносини. Я вважаю, що не можна вбивати живих людей. Ви погоджуєтесь зі мною? Не можна вбивати цивільних людей. Ви погоджуєтесь? Я вважаю, що не можна окупувати ядерну станцію. Це небезпечно для всього світу. Китай погоджується? Can you see that China agree?
Можете сказати, що Китай погоджується, будь ласка?
І я вважаю, що треба поважати статут ООН і міжнародне право. Ви погоджуєтесь?
Це говорить про те, що Китай підтримує формулу миру України. Ви погоджуєтесь?
Information.
You see? We have so many common issues.
Бачите, дуже багато у нас спільних поглядів.
We have to speak between us without somebody else.
Нам треба поговорити з вами без інших учасників.
Thank you so much.